Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Ондо ті кавуни, але зараз поговоримо про гарбузи. Вступлення таке маленьке. Коли будеш садити? Блін, сьогодні що у нас двадцять сьоме квітня. Того року ми садили двадцять восьмого квітня, але того року воно було холодніше. І перші гарбузи в мене взійшли коли? Дай Бог пам'яті, з п'ятнадцятого числа зійшли перші. Тобто, грубо говоря, більше двох тижнів сиділи в землі, ну тоді ще два рази були приморозки. І сімнадцятого пішло масово. Цього року, грубо говоря, весна вийшла набагато раніше. Ну, суть чому, ми тільки встигли засадити барабольку. Тиждень назад ми пробували оце здискувати. Ніфіга не вийшло. І що? Тижні шурували дощі. Цілий тиждень був дощ. Це, що ви понімали, сьогодні було ну, таке небо, як ви зараз бачите. Калюжа. Дощ був в п'ятницю останній раз, сьогодні на суботу, тобто він вчора був, десь до обіда капав. Ось ямка, вон ямка. Тобто стоїть вода. Влага реально є. І дай Бог цей тиждень не буде дощу, то в четвер десь будемо горати. Якраз п'ятниця, субота перед Паскою плануємо засадити. Такий розчот у нас, що оце все діло переораємо. Вже днівна двадцять двадцять п'ять, коли який день. Ночна в середньому десять градусів, дивились по кількох сайтах, тримається. Головне нічна температура. І тоді він у вас буде рости. У нас сусідка в началі вулиці ходить зараз по городі, каже, гарбузи не зійшли. Звісно, не зійшли. Посадила їх вже три тижні назад. Були холода, морози, дощі, вони вже там погнили к дідьку. Хоча в Ютубі дивлюся, ой, на Ютубі, в Фейсбуці є люди, в яких вже такі довольно зійшли гарбузи. У нас же ж гарбузи, що ми робили? Взяли, вилізли на кришу, пару насінин взяли. Є така у нас тема, як теплиця, яку ми будемо скоро переробляти. То в теплиці реально жара, оце їм вже три тижні цим гарбузам. Тобто три тижні тому ми їх висадили в теплицю. І дивіться, бачите, он виліз, ось виліз, ось тільки вилази, так же саме ось. Тільки вилази, ну тут реально тепло, но тепло днем, ночі зараза холодіна. Це ми всадили тут. І також ось всадили. Тут огірки. Огірки, звісно, щось мовчать, но гарбузи пішли в ход. Це вже коли будемо садити, візьмемо їх в окремий рядок, висадимо. Просто до чого веду.
Якщо немає ночної температури плюс-мінус десять градусів, а лучше чотирнадцять, воно все ж зараза росте ночі. Він днем не росте, він ночі росте. І вертаємося плавно до самого главного. А саме головне що? Ось де є один город. А це ось площадка, іспитательний полігон. Втарабанили три ряда кавуна, два ряда дині. Патички бачите? Зробили все в шахматному порядку. Зараз вам підійду, покажу. Опана. Тобто гарбузи гарбузами. Но в нинішній ситуації, яка складується у нас в державі, є варіант попробувати, що? Правильно, заробити грошей на кавунах і динях. Клімат помінявся, стало набагато жаркіше. Плюс тут у нас є вода, скважина, якщо що, можна буде пополивати. Тобто ті люди, які мені кричать, що типу, можна було б гарбузи полити, я завжди так скептично до них відношусь. Але якщо взяти кавуни, у нас там є бочка, ми вже мудруємо, як її зробити полів на три рядка, щоб, грубо говоря, шифень заїхав і тихенько полив, коли воно росте. І таким чином, до чого я веду? Плануємо цього року. На цьому невеликому участочку ми висадили кілька сортів. Будемо поливати, підкормлювати, все як положено. В кінці побачимо, що воно нам дасть. Весь цей процес, від того, як воно почне вилазити і що з ним буде, все буду знімати, вам показувати. Тому що що? Моя головна цель заробити і дати вам заробити. Щоб ви заробили також копійку. Бо якщо ми всі будемо дружно заробляти, то ми будемо жити як у Швейцарії. А якщо хтось один буде заробляти, то ми ніхрена не будемо жити. Так що отак от. За ціле літо іспитательний полігон, ну тут десь сотка одна, не більше. І побачимо, що воно буде рости. Кожен кілочок це по дві насінинки. Так що так-то. У мене, звісно, в надіждах, що воно все вийде, все зійде. Просто кажу, б'ю на клімат, що у нас зараз реально клімат такий, як в Херсоні. А учитывая, що в Херсоні вже тих кавунів скоро не буде, ну як, дай Бог, колись вони будуть, ну не скоро. У нас в Вінницькій області того року по Україні, я десь там в інтернеті бачив, що одна з найбільших територій, де всадили кавунами і вродили, тобто родять. Ми садили для себе, ну садили для себе як?
Отако, грубо говоря, тут скільки метрів п'ятнадцять на три. Отаку площу ми для себе садили. А це спеціально взяли, забрали з города, виділили отут в садочку, все обробили, сонця тут хватає, плюс влага буде. Так що отак от. Надіюсь, все получится. Ну, все же, наперед. Кожен шаг будемо показувати. В планах зразу скажу, як боротись будемо тут з бур'яном. Дивіться, бачите кожен кілок? Гарбуз диня взійшла. Наробимо чи кастрюль, чи банок, що-небудь. Взяв, накрив, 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 накрив це все діло. Заходиш з пульверизатором, з якимось дуал-голд, тьфу ти, дуал-голдом, фігньою проти цим, раундапом якимось проти бур'яну. Зашарабанив його на ніч. Потім прийшов зранку, познімав і все. І хай воно собі далі росте. Тобто, поки в планах такого. Нічого тут не будемо просапувати такого, просто взбризгаємося вже коли на той, якщо вийде, якщо взійде, якщо будуть кавуни, то будемо ризикувати один город засаджувати кавунами і динями. Звісно, ризикова тема, но якщо вистріли, то, наприклад, я не знаю, скільки там буде той кавун стоїти, але, грубо говоря, хай кавун буде в магазині стоїти сто гривень, а я вам буду продавати, наприклад, кавун по шістдесят гривень. Ви хіба в мене його не купите? От душі з любов'ю. Я думаю, купите. А там будемо шукати інші шляхи збуту. Ну, кажу, саме головне, щоб ви подивилися, побачили і теж подумали, як можна зробити. Основна проблема, основна проблема, кажу зразу, це охорона. Гарбузи гарбузами, но кавуни зараза вас можуть потирити. Так що треба думати про охрану, бо без охрани нікуди. Так що отак то. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне це здоров'я. Все, всім до побачення.